Їздять на новеньких автівках, витрачають мільйони на плитку, скуповують зброю та розкішні будинки. Народні депутати дозволяють собі шалені витрати навіть під час війни. Журналісти сайту OBOZ.UA проаналізували сотні декларацій та дізналися, хто з депутатів живе на широку ногу, які покупки робили нардепи за останні роки та на що витрачали кошти, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Подробиці усі за мить. Усі подробиці за мить. З вами Ірина Нестеренко. Усі подробиці за мить. Цьогоріч понад 17 депутатів поповнили свої автопарки. Причому п'ятеро придбали абсолютно нові авто 2025 року випуску. Найдорожчу купив позафракційний Сергій Магера. Тепер він їздить на Audi Q8 за 5 мільйонів гривень, яку придбав прямо із салону. Доходи парламентаря цілком дозволяють такі дорогі покупки. За минулий рік він отримав понад 3 мільйона гривень від депозиту. Загалом на банківському рахунку депутата лежить майже 21 мільйон гривень. Зазначу, що лише у 2019 році Магера заробив понад 33 мільйони гривень. Тоді він працював у Маріуполі на заводі Ілліча. Друге місце посів депутат Муса Магомедов, колишній гендиректор Авдіївського коксохіму. Він купив БМВ 21-го року майже за 3 мільйони гривень і, зазначу, дешевше за ринкову ціну на кілька сотень тисяч. Автівка його дружини ще крутіша. У 2020 році родина виклала понад 3,5 мільйона гривень за Порш Панамера. Такі покупки Магомедову цілком по кишені. В останній рік роботи на заводі в Авдіївці він заробив понад 47 мільйонів гривень. На третьому місці Михайло Соколов. Нещодавно він купив новеньку «Тойоту» 25-го року випуску за понад 2 мільйони 600 тисяч гривень. Схоже, парламентар полюбляє автівки цієї марки. Так, у 22-му він придбав ще одну «Тойоту». Однак у декларації Соколов казав, що віддав за неї всього лише 10 тисяч. Хоча ціна на такий автомобіль стартує майже від 2 мільйонів гривень. Навіть якщо авто було у поганому стані, купити його за такі кошти просто неможливо. Дорогими покупками відзначився і Григорій Мамка, колишній член забороненої партії ОПЗЖ. Нині він входить до групи «Платформа за життя та мир». У червні депутат витратив понад 2,5 мільйони гривень на «Мерседес» 2020 року. Умовну п'ятірку замикає народний депутат Олександр Горобець. Наприкінці серпня парламентар придбав новеньку «Шкоду». Коштувала така автівка більш як 2 мільйони гривень. Гроші на авто в нього були. Торік у декларації нардеп вказав майже 350 тисяч доларів готівки.
Активно скуповували нардепи і квадратні метри. Народна обраниця Галина Третьякова у червні задекларувала квартиру на 100 квадратів. Помешкання обійшлося їй в майже 5 мільйонів гривень. Згодом нардепка прояснила журналістам OBOZ.UA, що квартиру вона нібито придбала ще до депутатства у 2006 році. Але тоді, за її словами, будинок був недобудований, тож вона тривалий час не вказувала оселю в декларації. Позафракційна нардепка Юлія Яцик обзавелася апартаментами в Ужгороді майже на 100 квадратів. Віддала за них понад 3 мільйона гривень. Журналісти OBOZ.UA також дізналися, що депутат Микита Потураєв придбав дім під Києвом майже на 170 квадратів. Щоправда, в декларації він його не вказав. Цьогоріч народні обранці вклали гроші у власну нерухомість та сім'ю. Наприклад, парламентар Володимир Тимофійчук витратив понад мільйон гривень на плитку. Хоча торік його офіційний дохід становив лише 720 тисяч гривень. Він відмовився відповідати моїм колегам, звідки у нього взялися такі кошти. Натомість нардеп Сергій Власенко балував грошима свою доньку. За два останні роки витратив на її життя понад 2,5 мільйони гривень, з яких понад 830 тисяч пішло лише на навчання за 25 рік. І це доволі багато. Для порівняння, парламентар Тарас Батенко цьогоріч за навчання доньки в Нідерландах виклав близько 690 тисяч гривень. Були серед нардепів витрати і на захист. Сергій Мінько спустив понад 320 тисяч гривень на карабін. А Вадиму Столару купувати зброю не довелося. Наприкінці минулого місяця він заплатив близько 350 тисяч гривень за послуги охорони. А що ви думаєте про люксові покупки народних обранців? Чи нормально, на вашу думку, купувати елітні авто та дорогу нерухомість, коли країна воює та більшості громадян доводиться економити на базових речах? Діліться своїми думками в коментарях. Шахраї вкрали понад 6 мільйонів гривень із рахунку в Монобанк. Жертвою стала відома блогерка-мільйонниця Ксюша Манекен. Аферисти заволоділи її акаунтом через підробний чат-бот в Телеграмі і миттєво перевели гроші на рахунки ФОПів. Журналісти OBOZ поспілкувалися з частиною підприємців. Деякі навіть не знали, що їх використали. Як працювала шахрайська схема, що кажуть в банку і чи вдалося блогерці повернути кошти, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Блогерка Ксюша Манекен втратила 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Вона потрапила на гачок шахраїв, які видали себе за працівників Монобанку. Жінка вирішила зняти гроші зі свого рахунку, а щоб зв'язатися із менеджером, використала Телеграм. Знайшла там нібито офіційний чат-бот і натиснула кнопку «Старт». Блогерці зателефонував менеджер, який запевнив, що в застосунку стався технічний збій. Він порадив їй перевстановити додаток. Після цього аферисти надіслали манекен сповіщення. Вона його підтвердила і таким чином дала доступ до свого акаунту. Уже за кілька хвилин з рахунку почали зникати гроші.
Я видаляю додаток, і у цей момент з мого ФОПу, з бренду Бода, починають переводити кошти 700 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч, 500 тисяч на різні ФОПи в Україні.
Журналісти OBOZ.UA поспілкувалися з ФОПами, на рахунки яких виводилися кошти. У розмові з моїми колегами частина підприємців зізналася, що навіть не підозрювала, що їхні реквізити використали. Інші ж сказали, що свідомо продавали доступ до своїх рахунків. Першому журналісти зателефонували Олександру Балану. Чоловік розповів, що натрапив у телеграмі на оголошення, де купували банківські картки та дані. Він за кілька хвилин створив ФОП, передав реквізити покупцям і отримав за це 5 тисяч гривень. Саме через його рахунок махінатори вивели понад 700 тисяч гривень. Наступним співрозмовником, на рахунок якого також надходили кошти, став Ігор Трошин. Він був здивований і запевняв, що не знає про шахрайські транзакції. Проте саме через його ФОП, за словами блогерки, було проведено кілька великих переказів. Ще один посередник Ярослав Данченко під час розмови наполягав, що жодних грошей не отримував і що його ФОП під контролем. Проте за випискою з банку на його рахунок зайшло 46 тисяч гривень. У втраті коштів блогерка звинуватила Монобанк. За її словами, установа мала би помітити активне списання коштів та перевірити легальність переказів. На закиди блогерки відреагував співзасновник Монобанку Олег Гороховський. Він сказав, що банк не винен і не зміг би врятувати гроші, адже транзакції відбувалися зі справжніми реквізитами реальних ФОПів. Крім того, манекен висловилася про офісників, які пограбували її від імені банку.
Всі, хто спілкується з цими людьми, які працюють в цих офісах, ви це толеруєте, ви не поважаєте себе. І коли ви радієте їх покупкам, їх новим машинам, квартирам, букетам чи якимось прикрасам, ви повинні знати, що це купується за гроші людей в Україні, які працюють чесно.
Які працюють, а не просто крадуть у когось.
А що думаєте ви про цю історію? Чи стикалися взагалі колись з подібними схемами? Як, на вашу думку, можна захиститися від аферистів? Діліться досвідом у коментарях, щоб попередити одне одного. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.